Добрий день! Я Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні наше заняття присвячено українській народній пісні. Українська пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість чи смуток, чаруючи людську душу, даючи їй силу і натхнення. Українська пісня – то душа нашого народу. Прослухайте, будь ласка, легенду про українську народну пісню.
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав, як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог зупинив її. «Є в мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня». Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця, поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий ти мій, прошу тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.